Всім привіт! Завершився товариський поєдинок між київським «Динамо» та данським футбольним клубом «Брондбю». 4-0, мої любі друзі, «Динамо Київ» перемагає. Тут ви, друзі, рахунок не бачите, але 4-0 «Динамо» перемогло. Денис Попов, Царенко забивав, Андрій Ярмоленко та Олександр Піхальонок. Саме ці футболісти забивали. Сьогодні ми про цей матч, мої любі друзі, і дай поговоримо. Київське «Динамо» вийшла грати в такому складі: Руслан Нещерет в воротах, потім його в другому таймі замінить, до речі, Георгій Бущан. Вівчаренко також вийшов грати. Тут основний склад був такий: Руслан Нещерет, Вівчаренко, Денис Попов, Володимир Бражко, Володимир Шепелєв, Волошин, Владислав Ванат, Ланвейк та Олександр Караваєв. І Віталій Буяльський, Біловаров. Да, ось так. Ось так. Тобто Нещерет, Вівчаренко, Попов, Бражко, Шепелєв, Волошин, Ванат, Караваєв, Ланвейк, Біловаров та Віталій Буяльський, який був капітаном команди. У другому таймі з'явиться Георгій Бущан, Дубінчак, Малиш, Андрієвський з'явиться у другому таймі. Ось там ще з'явиться Андрій Ярмоленко, Супряга, Піхальонок, Тимчик, з'явиться Царенко та Дячук. У Брондбю Сана Шмідт, Каріс, Зондергард, Чіембе, Хакхейм, Ларсен, Ковальчик, Греве, Нарті. Ось такий стартовий склад. Ну і Амаянфа, капітан команди. Давайте тепер по матчу. Взагалі наша українська команда дуже потужно розпочала цей поєдинок. Дуже потужно. Мені «Динамо Київ» дуже сильно сподобалося. Я цей матч коментував. І «Динамо Київ» мені сподобалося своїм бажанням, своєю самовіддачею. І вже з перших хвилин «Динамо Київ» цю самовіддачу показала. Команда билася, билася один за одного, один за всіх, всі за одного. Всі билися, всі старалися. І «Динамо Київ» дуже сильно сьогодні старалися. І вже на 14-й хвилині доля віддячила киянам забитим м'ячем. На 14-й хвилині Віталій Буяльський заробив штрафний. Сам же Віталій Буяльський на 14-й хвилині зробив гольову передачу. Віталій Буяльський навісив на дальню стійку, де Денис, на ближню стійку, перепрошую, Денис Попов випередив захисника і розстріляв вратаря, тому що Денис Попов пробивав з ударної позиції. Після забитого м'яча «Динамо» дуже активно працювала по відборах. Тут «Динамо Київ» дуже активно відбирало м'ячі, особливо в центрі поля, дуже багато накривали кияни Брондбю, Брондбю дуже багато помилялися. Кияни могли і другий м'яч забивати, дуже багато було хороших шансів. То перший тайм Повністю під контролем був, на мою суб'єктивну точку зору, київського Динамо. І абсолютно по ділу, що кияни таки перемогли, а ось у першому таймі. А ось другий тайм був дуже, друзі, важкий, тому що, да, Володимир Бражко там спочатку зі штрафного удару пробивав непогано, але десь хвилиною 50-ї було дуже важко, і Брондбю тиснуло. Брондбю десь відрізок з 50-ї по 65 хвилину був дуже важким для київського Динамо, але, мої любі друзі, вдалося, на щастя, так забити. Забити. Ланвейко на 71-й хвилині пропустив м'яч на Антона Царенка. Олександр Піхальонок все-таки, до речі, віддав гольову передачу. Тобто Олександра Піхальонка гол плюс пас. Я коли коментував матч, я, до речі, не замітив той факт, що саме Олександр Піхальонок зробив подачу. Ланвейк дотепно пропустив м'яча. Ну, а Антон Царенко з ударної позиції пробив та зробив Антон Царенко рахунок 2-0. Для Антона Царенка це другий гол, він і Шальке забивав. Сьогодні також Антон Царенко забиває. Потім через 4 хвилини ще один м'яч кияни забивають. Помилився воротар. Помилився воротар, я вам хочу сказати. І м'яч, тобто воротар Брондбю хотів через короткий пас вивести свою команду, але віддав прямо на Андрієвського все-таки. Мені здалося, що це був Андрій Ярмоленко, але все-таки Андрієвський забив, ось тільки зараз я це зрозумів. Спочатку сказав, що Андрій Ярмоленко, ні, це був все-таки Андрієвський. Якщо я не помиляюсь, звичайно що. Ідеальний удар із-за меж штрафної площі. Воротар помилився, Андрієвський миттєво пробив і забив третій гол. Ну а потім Андрій Ярмоленко обіграв захисника, віддав на порожні ворота на Олександра Піхальонка. Олександр Піхальонок забив і зробив рахунок 4-0. Олександр Піхальонок, і Олександр Піхальонок забив таким чином свій перший м'яч за київське Динамо. А в цілому я, звичайно, щасливий за українську команду. Динамо Київ перемагає 4-0. Дуже важлива перемога для київського Динамо. І з психологічної точки зору це дуже важливо. Нагадаю, що київського Динамо дуже важливий матч очікує з Партизаном. Дуже сильна команда Партизан, і буде дуже важко, звичайно, що киянам. Я це прекрасно розумію, але шанси є в київської команди, і ми, звичайно, що віримо в українську команду. Динамо Київ дуже самовіддано сьогодні діяло, і ще раз скажу, мені Динамо Київ дуже сильно сподобалося. Тобто сьогодні я бачив команду, яка хоче перемогти, і сьогодні я побачив характер футболістів київського Динамо і Знаєте, браво, Динамо Київ, просто браво, ідеальний матч. Да, були деякі моменти, там і в першому таймі в Брондбю був хороший шанс на останніх хвилинах першого тайму. Десь трішки не вдалося нашим захисникам. Ну, трішки помилилися, але буває, нічого страшного. В цілому, я ж кажу, Динамо Київ дуже сильно мені сподобалося і дуже важлива ось ця перемога 4-0. Дуже важлива перемога. Ось наступний матч кияни проведуть 17 липня, потім ще 18 липня там ще Уніон Берлін буде. Ось дуже-дуже, друзі, важлива підготовка київського Динамо, тому що матч з Партизаном вже не за горами, вже взагалі не за горами, мої любі друзі. Вже дуже скоро матч з Партизаном. У середу, 17 липня, не пропустіть матч Динамо Київ Мамелоді, потім 18 липня матч з Уніон Берліном. Дуже цікаві команди і з нетерпінням чекаємо наступних матчів київського Динамо. Дякую вам, друзі, за увагу. Динамо Київ Брондбю 4-0. Абсолютно заслужена перемога Динамо Київ. Брондбю — це дуже сильна команда. Бажаємо данській команді також всього найкращого. Киянам бажаємо всього найкращого. І я вам, друзі, також бажаю всього самого найкращого. Динамо Київ Брондбю 4-0. Денис Попов, Антон Царенко, Андрієвський все-таки та Олександр Піхальонок. Це автори забитих м'ячів. Дякую вам за увагу, друзі. Динамо Київ Брондбю 4-0. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.